Пішли, пішли.
Слава Україні!
Героям слава.
Слава Україні!
<laughs> Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Так що приїхали до нашої майстрині, чого так тихо балакаю, в неї маленький, маленька дитинка, я в неї ще троє діточок. І я подзвонив до неї, зателефонував, коли ми ящики розмальовували. Е, ну, було таке свято, дівчат приглашали, розмальовували ящики з-під бика. Я про неї спомнив, набрав її, кажу, треба розмалювати гільзу. І сьогодні ввечері буде у нас стрім в двадцять нуль нуль, і ми її продамо на аукціоні. Так що на даний момент зараз приїдемо, зробимо невеличкий огляд, познайомлю вас з Танюшкою. Ну от якось так. Ну а поки отак. Це брат однеї, од, одного моєго знайомого, який в сімдесят дев'ятій служить. Це Женька. Женька Остапенко, привіт тобі, друже, обнімаю тебе. Можна, привіт! Тобі он гостинця такого привіз там трошечки. А як з пустими руками не можна? Кажу, з пустими ж руками в хату не можна. І ти, ти це така творча лічність, ти завжди така не, неоднообразна.
Так ти ще в хату не прийшов.
Понімаєш? Я кажу, завжди люблю людей, які не такі, як всі.
Да, так іди подивись, які мене холодцю на плечі.
Да?
Холодець, легкий. Чи ж завтра в мене годік. Ти ж дивися, я малювала не Петриківку.
Бозечко, хто це в нас такий? Закривайте двері, дівчатки.
О, подиви, як красиво!
Які?
Я отаке намалювала, я не Петриківку.
Ох ти, ти просто крутяк.
Папа, це капець.
Ти шо, це просто крутяк. Я знав, до кого звернутися. Чи ж, ну я думаю, це я не, ост...
Ти знаєш, я не захотіла замальовувати все, що побачили люди, що, що це таке є.
не останній раз до цього вернувся. Крутяк.
Боже, пап, дуже красиво.
Да?
Так що, друзі, отака гільза, вона сьогодні буде продана на аукціоні. Я думаю, що якщо буде час, зайдеш на канал Сергія Шелудько і подивишся, кому ж ми її продамо. От, е, Таня залишила її, так сказати, основу вона не робила. Ми дивилися там деякі відео. Це мені Андрій Іванюк з Запоріжжя, який перші дві він мені передавав, що я продавав. О, він мені скинув оце відео, каже, можливо, ти знайдеш якусь майстриню і зробите якийсь, ну, з нею щось таке. Кажу, у мене вже є майстриня. І я кажу, я знаю, що вона мені допоможе, тому що це реально людина творча. Фу, ну пересікались пару раз в житті, і от по твоїй, такі сказати, неординарності, тобі ж, ну, не така, як всі.
Ну, да.
Я знаю, що Надюхі ти дуже сильно подобаєшся. От Надюха реально, да, от.
Це дівчатка ваші подобаються всі.
Тому що люди, от коли люди однакові, це якась сіра маса, знаєш, от я не хочу їх образити, але більшість людей не виражають себе, вони хочуть бути такі, як всі, як ото, знаєш, там в ті раніше старі добрі времена, за останні копійки батьки купляли ту кожану курточку і ті джинси Мальвіни, щоб бути похожими на всіх.
Добре.
А Шелудько ходив у підстреляних штанах, які доношував, знаєш, там, із школи в мене іншого не було, але я був теж не такий, як усі. Так що, друзі, я просто шокований, ще когось не вистачає.
Це Аврора, правильно? Я запам'ятав, тому що тут же імена такі нестандартні.
Да. Це Лера.
Хто це така?
Лера.
Лера.
Вірочка?
Лера.
А Лерочка?
Лера, Лера, да.
А Лерочка як Вірочка, да? Красу...
Лена.
Лера. Божечко.
Лери завтра годик, мама холодці варить, чуєш?
Одні. Ну, зарані не поздравляють, ну але рости велика.
Все. Все робимо. Да.
Красунька. Боже, а як ти це справляєшся з трьома дітьми, ще й намалювала нам оце це все діло зробила?
Ти не представляєш, я вчора, я вчора думаю, е, Таня, надо встати, я маленьку положила.
Я, при... я не представляю.
І кажу, ну я ж людині, ну якби обіцяла, думаю, це, і треба вставати і працювати.
Хочете, я малювку покажу? Она там в комнате.
Тому що ми зараз тут перебуваємо завдяки нашим захисникам, правильно?
Да.
Бляха, так я ж кажу, я зайшов у двір і кажу: Женя, тобі привіт. Я його скільки знаю, але я не знав, що ти його сестра. Ну, можливо, і за те, що я виріс просто в іншому місті, і ми не пересікалися в школі, там ніде не вчилися.
Ну да.
Хоч я пересікаюся з Женєю, завдяки Саші я познайомився, з тобою познайомився завдяки Валіку Ліннику, да, тому що ти мій товариш, якого я можу назвати реально товаришем, бо він мене виручав у багатьох випадках.
М. Ось людей зводить.
З людей зводить. І тут ця ситуація така неординарна, просто взяти, зложити руки і відкласти в довгий ящик. Ми вже зібрали, на даний момент навіть не можу сказати скільки, ну вже більше двохсот тисяч гривень за два дня. На цю не, ну, на цей напрямок не дуже легкий. І фух, Танюшка також долучилася, я думаю, не останній раз, але в неї така велика сім'я, і ми не можемо так просто з пустими руками до тебе приїздити. Це що, ні.
Тоже не треба мені нічого.
Ну, ми гостинчика невеличко, то таке, то для дітей, то ж не для тебе, правильно. Я ж, як мені там приносять, кажуть, на, як мені не треба. Вона каже, це не тобі, це дітям. О.
Дівчатка, можете прийти подивитися, у мене там лепка на стінах.
О, да? А дівчатка можна, а мені не можна.
Леп?
Да?
Ну, це я другий ще можна.
Чуєш, а ти мені скажи, оце картини, картини намальовані, це все твоїми руками?
То декупаж, да.
Бывает.
Деку... Хто називається?
Декупаж.
Де купаж?
Тут ось є намальовано.
Це техніка така.
Тут є е, намальовано.
Що значить таке техніка?
Техніка як клеїться. І- А то там кіт мальований, а то.
А, а такі дуже ти малювала?
Ну, то я вже
Де Варя?
Вже я, каже. Вже домальовувала, да?
намальовувала.
Клас, отака, дивіться, друзі, отакий огляд зараз я зроблю.
Пап, ну дуже класно.
Покрути, покрути, клас вообще.
Хотя нас буде холодно.
І все робила своїми руками.
Красиво.
Ні, ти просто красуня, я просто шокований.
Все робила своїми руками, ти поняв? І кирпичики робились. І стіни робили.
Чуєш, я, скільки я Женю сюди підвозив, було, я кажу, кажу, куди я тебе везу? Везу тебе до се-, а, каже, вези мене до сестри. Та я й підвозив сюди під цей двір же ж неодноразово, але ж я й не знав, що ти його сестра. Навіть уяв, не то, що навіть представити не мог, ти знаєш? І наскільки я був вчора здивований, коли під'їхав до цього двору, я ще ти коли мені сказала, що біля Липіски слідуюча хата, думаю, бляха, там, і ще й хотів тебе спитати, це там, де Женіна сестра, понімаєш?
Ну, да.
Так що, друзі, от такі штучки, от такий декорчик.
Да.
Ну, що таке значить творча людина? Творча, вона бачить, в неї своє бачення. Це ж старий будинок, да?
Подиви. Пап.
Танюш, старий будинок, ну, постройка.
Да, да, да.
То чого? Бо тому що е, виход на другий етаж, понімаєш, із хати, я через нього колись у баби теж лазив. Щас я оце ще покажу, я ж хочу все показати. О, чуєш, а я знаю, що я хочу.
Це я картини повісила, а тут залишилися такі залишки, знаєш, а всі вивезла оце.
Па, йди сюди.
Клас.
На, на блок.
Отак от декоріроване, друзі. Чуєш, це ж ти ж, в тебе ж помічників немає.
Ні.
Ти одна.
Па, диви.
Мене, мої, мої, моя ем, підтримка, це ось діти, вони мене надихають.
Як.
Вони мої
Пап, подиви.
Що?
<laughs> натхненнички малесенькі.
Ні, ну це просто клас.
Пап, подиви, ось сюди
Клас.
Повернися.
повернись. Пап, повернись, я теж сама зробила.
Так, все, все мене робилося.
Понімаєш, я завжди уявляю, от буває, от яку річ там я представляю, я завжди уявляю, як. Що людина це думала, коли це робила, чуєш? Ну теж є фантазія своя, да? У мене.
Мені так хотілося зробити, що мені треба було з дітками сюди переїхати і жити, ну, бо дітям до школи зручно близько. А що там на почтово?
У мене, а я ж таки записав, Таня Почтовий, чуєш?
Я так.
У мене так і записано.
Ну, бо я, я так оце ці там е, два годи, я просто день і ніч кожного дня щось тут робила. Тянула потолки, ліпила стіни, пробувала все.
Опа, на. Пап, диви.
Чуєш, ти, ти ж не цього, не, не, не будівельник, да?
А пройшлась будь, да.
А по спеціальності ти хто?
Тоже, девочки, лепка.
Танюш?
Ну тут я вчитель образотворчого.
Ну я щось так і думав. Я можу зайти?
Да, ну все, дивися, конечно.
Ну це наша Аврора, да? Аврору ми саме раніше.
Це не Аврора.
Це Варвара.
Це Варвара.
Варвара, да.
Це ось Аврора ба порядки на столі зробила.
У мене вже. А, теж дитина творча, да?
Творче, творче.
От мені чим, знаєш, чим подобається? От буває там, а що ти там знімаєш нас усіх? Тут людина сама приглашає і каже, де лепка, лепка, лепка. О.
Ось тут, бачиш, тільки я
Люд...
Я я сама малювала таку картину.
позакривала шкафами трошки.
Да?
Бачиш, яка лепка. Варя, ну про...
Молодець.
Знаєш, своїми роботами кожен творець, він передає своє нутро. От коли ти дивишся і коли ти відчуваєш, ну ти відчуваєш свою емоцію і ти просто, ну, ну, ну,
А ну, бачиш, у мене тут попугайчики. Аврора була маленька, всегда казала, а вони тут були такі. Мама каже, пішли до птички.
до птички.
І вона то пальцем її трогає.
Ні, ну троє дітей, ще й дівчат. Це просто круто.
А ще в мене тут спальня є, ну тільки тут на, на, на цьому е, трохи таке, може, ну, тут Лерочка.
Просто круто!
Ось тебе, яка в мене тут теж лепка є. Ну, це є.
Все.
І оце ви самі все делали?
Але бач, тут теж є ж поки не це є. Да.
Це туди дзеркальце можна вклеїти, да?
Ну, або часи, я думала, або фотографію. Ну, теж все таке ще в процесі. Бачиш, дверей немає, які вони.
Чи ж я був колись в однієї жінки, можливо, ти про неї чула, колись на Чорнобильському посілку жила жінка, теж вона художник.
Ну, все це таке.
І я колись на таксі, як ну, підтаксовував, вона, я її підвозив, вона каже, не хочете до мене зайти в будинок?
М.
І я до неї зайшов в будинок, у неї реально у цьому індійському якомусь стилі, оце рікші там, оце, це, знаєш, оце такі оці всі, оці змії там багатоголові, в неї вся хата, але хата ж, ну, Чорнобильський посілок, оця штукатурка, ну, та ще пісочна, знаєш, вона це все вскрила, тоді ж фарби не такі були, оцими лаковими, чи як вони так красками, і вона це все, в неї все, потолки, стіни, все, все, все розмальовано, все.
А.
І ще й знаружи вона там теж декорувала. От і сразу, от я вспомнив, скільки років пройшло, я вспомнив, побачивши тебе, вспомнив цю жінку. Зараз вона там не живе, бо я періодично проїжджаю через цей будинок, і я розумію, що це був, це вже був не будинок, це архітектурна споруда, але на даний момент, ну, її вже купили, і я думаю, що це все просто знищили. А реально це, в неї все ванна, оця стара ванна чугунна, воно все покрашене, понімаєш, там оце ці всі, фух, так було класно, ти заходиш, знаєш, і це ще ж ті времена, це ж не то, що там зараз там три де є, там ще щось.
Ніби в музей, да? Не хата, а музей, да?
Це просто класно було. І от я заходжу до тебе, тут е, теж так необично, нестандартно.
Ми до дівчаток. Слушай, але розумієш, поки всі діти, хіба тут буде мамі хочеться порядок?
Та нормально.
Такий хіба може бути порядок, каже. Іди, ходи, ходи.
Фух.
І побігли, побігли, побігли.
Я
Такі
Клас.
мама, мама.
маленькі. О, так, так.
Клас.
Скоріше б всі хлопці поверталися додому живими.
Да, я ж кажу на цю тему, на яку я збираю, я їм просто сказав, щоб у вас не було роботи на ті машини, щоб ні на одну машину не було роботи.
Так що всім. А ми будемо працювати, підтримувати, творити.
А ми будемо підтримувати. І люди зву...
Це добре, що навіть мистецтво всі люди допомагає.
Та ти що, це просто клас. А яким боком я свинарством, да, до цього діла? І от дзвонять, і сьогодні люди говорять, да не пропускайте близько до серця, не бери, можливо, не займайся тим цим.
Як посміхає.
Але як можна не займатися?
Так.
Лякають там податковий, там, та кажу, хай приходять до мене всі, хто хотять. От хай мене в тюрму потім посадять. Але я все зробив для того, щоб допомогти. Навіть вчора хлопці подзвонили, там, не хлопці, один із хлопців з двадцять п'ятої бригади, привіт, з двадцять п'ятої бригади подзвонив, каже, я балакав з хлопцями, я, каже, зараз з квадрата вийшов, нахожусь на П П Д, але навіть лопат немає.
Папа, диви.
Понімаєш? Хоч другі там кажуть, що це там, скинулися там по лопаті купили. То це їхній товариш подзвонив до мене і каже, Серега, можеш? Я скільки кажу, двадцять лопат. Я кажу, організую. Я сьогодні заїхав до Юри Федоренко, Юр, можна по накладній двадцять лопат зробити? По закупки, без питань. Він мені замовив, ціна зразу от відрізняється. І я і за це йому дякую. І якби я не постукав,
п'ятсот гривень лопата молотку.
Я все дивилася.
Ну, я дивився ті, що ми хочемо купити, там в районі трьохсот гривень, вони типу йдуть із сталі, ну, написано і, м, рейсової.
Ага.
Але вони замовили, ціна зразу пух. Я тобі кажу, не буду я казати, але реально накрутки великі, але пішли на поступки і е, нам замовили, в середу заберемо і відправимо.
Ну да, молодець. Молодець, і скільки роботи, скільки допомоги. Ой.
Так що, друзі, ну такий відосик, так що кого зацікавила наша гільза, е, приходьте до нас в прямий ефір двадцять нуль нуль на каналі Сергія Шелудька на Ютубі. Хто хоче її придбати, ставочки будете писати мені у Viber. Ну а хто більше предложить, те її забере. Ті дві гільзи, одна поїхала на Одесу, одна поїхала на Миколаїв. Так що якось так, одна пішла за сім, одна за десять, але людина скинула дванадцять, ще й дівчата на суші скинули тисячу гривень на Лесі Петрівни картку. От таке буває. Так що, а вони кажуть, так а скинули, так давайте купляйте.
Дівчатка.
А вона каже, ні. А я кажу, як же ні? Якщо в них дитинство їм хочеться, а може завтра вже не треба буде. Але буде треба і все буде добре. Так що, друзі, підтримуємо один одного. Дякую Танюшки. Я думаю, що я неодноразово ще сюди приїду. У мене дуже багато є е, ну, предложень, як буде по-українськи.
Пропозиції.
Пропозицій. Треба вивчити. Пропозицій. І ми будемо творити. Ну і будемо товаришувати, її роботи ви зможете придбати. Треба було там знизу підписати, що це твоя робота.
Підпише.
Підпиш. Надо автограф поставити і написати це місто Березань.
Угу. Угу.
І YouTube канал, і майстриня Танюшка. Так що, друзі, всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Да.
До скорої зустрічі в прямому ефірі. Всім пока-пока.